Ігри нескорених. До столиці на тренування з'їхалися тридцять майбутніх учасників змагань, заснованих у дві тисячі чотирнадцятому принцем Гаррі. Це військовослужбовці та ветерани, які зазнали поранень з різних куточків України. Цьогоріч військові спортсмени змагатимуться у Торонто, а тренуватися українці будуть майже чотири місяці на Трухановому острові. Хто потрапить до команди, розкаже Алевтина Пилипенко.
двадцятитрьохрічний патрульний Ярослав про змагання дізнався від свого керівництва. Каже, що зрадів, коли пройшов тестування.
Там показав непогані результати з веслування на тренажері і також взяв участь в плаванні і штовханні ядра. Для того ці збори, щоб максимально викластися, показати свої результати.
До лав спортсменів також потрапив і двадцятисемирічний Павло. Він професійний плавець, займається з п'яти років.
Під час навчання продовжував, продовжував виступати у спортивних змаганнях та представляти свій підрозділ на чемпіонатах Збройних сил України.
Плавець має надію, що увійде до складу збірної України, адже звик завжди перемагати.
Але я час від часу займаюся, майже постійно по декілька разів на тиждень свій вільний час, і я знаю свої результати.
Головний тренер каже, що буде слідкувати за фізичною та психологічною підготовкою учасників. На змагання нескорених до Торонто поїдуть п'ятнадцять.
Игры нескорених, которые пройдут в Канаде с двадцать третьего по тридцатое сентября две тысячи семнадцатого года. Из тридцати спортсменов мы на этих сборах отберем пятнадцать. пятнадцать остальных останутся запасными.
Тренування спонсоруватиме НАТО. Воно ж подбає і про квитки на літак та форму. Україну на ігри нескорених запросили вперше. У відборі братимуть участь представники З С У, поліції, Нацгвардії, С Б У, прикордонники та ветерани. До складу команди увійшли і бійці в інвалідних візках. Змагатися будуть у шести видах спорту.
Це легка атлетика, біг і штовхання ядра, це веслування на тренажерах, пауерліфтинг, стрільба з луку, плавання і, а, і велоспорт.
Організатори сподіваються, що ігри нескорених подолають стереотипи, усталені до військовослужбовців з інвалідністю, змінивши їх на відчуття гордості та поваги. Алевтина Пилипенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».